Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. І сьогодні огляд автомайданчику і також суперпропозиція. Суперпропозиція сьогодні Volkswagen T шість, транспортер, комплектація Bulli. Максимальна комплектація, досить класний вантажний фургон, який можна переобладнати в пасажир. двадцять восьмого нуль першого дві тисячі двадцять першого року автомобільчик виїхав з автосалонах, автосалону в Нідерландах. Був куплений за шістдесят одну тисячу євро. На сьогоднішній день автомобіль продається. Чистий двадцятий рік, двохлітровий двигун, сто десять кіловат, сто п'ятдесят коней. Максимальна база, максі-база довга. Ззаді в нас розпашоночка, а також є бокові дверки, що з правої сторони, що з лівого. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Має таку м'ятинку, яка в Україні на детейлінгу видалиться без підфарбування. Срібний металік, класний колір, практичний. Ще має одну м'ятинку на водійській дверці, яка також видалиться без підфарбування. Сам автомобіль лізинговий з чесним перевіреним пробігом, а також з сервісною історією. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, стильний, сучасний вантажний фургон. Ще раз наголошую, переобладнати можна без проблем в Україні на пасажира. Денні ходові вогні, ледовське світло, ближнє, дальнє. Класна комплектація, класний колір, максимально довга база. Є два таких варіанти. Один в графітовому кольорі, другий в срібному. Розпочав я огляд з срібла. Ледовські задні стопи. В серединці автомобіль в збереженому стані. Має два сидіння, Digital панель. Має українську мову, вже перевели на українську мову.
Сервіс по заміні оливи через дві тисячі сто кілометрів. Класна мультимедіа. Навігація переноситься сюди на щиток приборів, мультикермо і чесний перевірений пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Є камера заднього виду, заднього огляду, кліматронік, підігрів сидінь, автоматична коробка передач. Є сервісна історія, адаптивний круїз, автоматичне перемикання світла, центральний замок. В менюшці що в нас є? Apple CarPlay, Android Auto. Бачите, є адаптивний круїз. Все як потрібно. Стан автомобіля, сервіс по заміні оливи. Парктроніки передні, задні. Комбінація приладів. Можна зробити будь-які налаштування. Такі, такий салончик. Все по-простому, все як у Volkswagen. Якісно, надійно, стильно. Так. Приїхали також наші любимі електромобілі, які ми кожного тижня відправляємо. Це приїхала Kia Niro чорного кольору, дві тисячі двадцятий рік, рестайлінг, автомобільчик зараз на зарядочці. Максимальна комплектація, Executive Line, джей бі ел музика, пам'ять сидінь. Пробіг даного автомобіля сорок чотири тисячі. Така пропозиція є. Наступний сьогодні лише приїхав. Темно-синій колір, також дві тисячі двадцятий рік, також на максимальній комплектації Executive Line з фаркопом. Фаркопи бувають двох видів. На даному фаркопі є наклеючка, де намальовано, що фаркоп не для того, щоб тягнути прицеп. І відповідно є отакі обмежувачі. Прицеп, лавету, будь-що ви до даного фаркопу не причіпите, тому що даний фаркоп розрахований для тримача для велосипедів, який підключається до фішки, до електрики, має тримач велосипедів, додаткові повторювачі стопи. І таким чином люди тут в Європі транспортують свої велосипеди на відпочинок і возяться з ними туди-сюди. дві тисячі двадцятий рік, автомобіль має трьохфазний зарядний пристрій, ледовське світло ближнє дальнє, стандартно, є темно-синій, є чорний, а також приїхав ще біленький. дві тисячі двадцять перший рік, Kia e-Niro, максимальна комплектація Executive Line з чесним перебі-, провіреним пробігом, біленький колір, стильний сучасний електромобіль. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, класний шкіряний салончик. Пробіг даного автомобіля дев'яносто сім тисяч. Є він на сьогодні актуальний. Додатково зробимо огляд окремо на нього. дві тисячі двадцять перший рік, вже має люк відкривний і вже має ключики нового формату. Попередній двадцятий рік старіший вид ключа з люком і також є додаткова шторка. Також приїхала Opel Ampera, шістдесят чотири кіловати батарейки. шістдесят чотири кіловати це вже йде замінена батарея, бо заводська йшла п'ятдесят п'ять. Замінена по відзивній компанії, також максимальна комплектація. Тільки автомобіль приїхав з аукціону, свіженька пропозиція. Шкіряний салон, чесний перевірений пробіг шістдесят шість тисяч кілометрів. Також зробимо на нього окремий огляд. Кого цікавить, Opel Ampera, класний автомобіль. Він проїжджає чотириста кілометрів на повному заряді батареї.
Такий карбоновий салончик. Є амбієнт підсвіточка в панелі, досить стильно і сучасно виглядає. Підігрів керма, підігрів сидіння. Будь ласка, в чорному кольорі, по вікнах дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Є така Opel Ampera, свіженька пропозиція. Другу частину автомайданчика зробимо окремо для вас завтра. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні пропозиції. Volkswagen T шість, Bulli, ціна з доставкою і розмитненням буде, як завжди, написано в темі відео. Невеликий завдаток, купуємо за власні кошти, доставляємо в Україну, розмитнюємо повністю все під ключ. Також є доставка по Україні. Звати мене Омелян. Дякую за лайки, вподобайки. Телефонуйте.